Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми із задоволенням розповідаємо всій країні про успіхи нашого бізнесу. І з вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний Денис Каєр. В сьогоднішньому етері розглянемо важливість розвитку та навчання, вибору класної сфери діяльності, яка приносить задоволення, а також актуальність професії дизайнера інтер'єру в наш час. Я із задоволенням вам представляю мою сьогоднішню гостю, отже, Шило Валерія, дизайнер інтер'єру та власниця навчального продукту від Design, Decide Design Studio. Вітаю вас, Валерія.
Всім добрий день. Рада вітати кожного. Я є засновницею та власницею студії Decide Design. Ми проводимо навчання для студентів, які бажають опанувати нову сферу діяльності, відповідно, дизайн інтер'єру, За двома напрямками – це проєктанти та візуалізатори.
Угу. Окей, от давайте про це сьогодні і поговоримо детальніше. Отже, а, перше таке питаннячко, да, а, знаєте, мені здається, що часто воно постає там у тих, хто ще не визначився з своїм наступним, скажімо так, кроком, да, або в яку сферу йому податись. Як обрати правильний навчальний курс, да, і ну, для того, щоб не розчаруватися взагалі в обраній сфері діяльності?
Для початку всім необхідно з'ясувати, яку саме сферу вони бажають обрати. Да? Тобто з'ясувати власні цілі, власні бажання, власні професійні навички, які в них є або які б вони хотіли розвивати. Тільки після того, як ви обрали певну сферу діяльності, да, якою хочете займатися, або підсферу, да, тому що, наприклад, якщо це дизайн інтер'єру, це, скажімо так, загальна назва, є підназви, це може бути архітектор, проєктант, візуалізатор, декоратор і так далі. Після того, тільки як ви визначилися, що саме вас надихає, після цього можна переходити до підбору певного навчання, певних курсів. І тут важливо зрозуміти, що є програшний варіант, це коли ви не визначилися зі сферою, і вам потрапляє на очі, наприклад, реклама, що стань дизайнером інтер'єру сьогодні і зароби дві, так, за три дні, <laughs> і зароби дві тисячі доларів завтра, наприклад, да, за один місяць, там, ну, три дні цього мало, а от місяць дуже полюбляють.
За три дні.
<laughs> Ось.
Угу.
А, то це буде програшний варіант, тому що тут варто себе запитати, чим саме вас привабив цей курс, ця реклама, да, словом дизайн а, чи словом зароби дві тисячі доларів на наступний день. Ось, і якщо дизайн, то тут дійсно можна вже обирати, обирати правильний курс, обирати ту сферу, яка дійсно подобається.
Тому що, тому що важливо обрати саме сферу, а не от йти за, за неправдивою, скажімо так, інформацією.
Угу. Ви знаєте, я абсолютно з вами погоджуюсь, тому що, е, по-перше, часто кажуть, да, що там робота роботою, мені чесно, чесно іноді дуже жаль людей, які, а, от, я не знаю, якось їх отягощає їх робота. Да? А от, знаєте, класну фразу якусь почув колись, що щаслива людина та, хто йде щасливою з дому на роботу і з роботи додому. Оце, я вважаю, прям ідеальна якась формула. Окей. А, давайте тоді по дизайну інтер'єру. От взагалі, які ви вважаєте, я не знаю, як це правильно сказати, можливо, етапи розвитку, да, дизайнера, там ви вважаєте найважливішими, а, з чого починати, не знаю, як цей взагалі процес і чому часто, ну, якось знецінюється ця така дуже, мені здається, дуже класна і цікава професія?
А, так, насправді існує декілька етапів, декілька етапів розвитку, і м, більшість курсів, на жаль, <laughs> вони можуть знецінювати ці етапи, знову ж таки, подібною рекламою, коли говорять відразу про результат і зовсім не говорять про той процес, який має людина пройти. І а про, про процес потрібно говорити, потрібно повідомити людину про те, що на неї чекає, щоб вона зрозуміла, чи дійсно підходить їй ця сфера, щоб їй дійсно було працювати в задоволення. І е, найперший етап, звичайно, це обрання цієї сфери, обрання підсфери. Да? Є випадки, коли людина, наприклад, обрала дизайн, але не знає, чим точно хоче займатися. Дуже часто нам пишуть, що допоможіть, будь ласка, визначитися, от хочу займатися дизайном, але не розумію, чи то я хочу візуалізатором бути, чи то архітектором і так далі. Ми допомагаємо, скажімо так, підібрати правильний психологічний підхід, щоб надати людині всі можливості, всі можливості розвитку, можливості програм, можливості цієї сфери, да, щоб людина зрозуміла, чим саме їй хочеться займатися і що її приваблює конкретно в цій підсфері. Після того, як людина вже дійсно для себе з'ясувала певну сферу, вона переходить до навчання, вона обирає навчання і працює, там може бути два місяці, може бути півроку, може бути рік, залежить від типу навчання, звичайно, що. І по завершенню, в процесі цього розвитку, і по завершенню вона створює власне портфоліо, над яким буде працювати все своє життя. <laughs> Ось, тому після цього етапу, коли людина вже завершила навчання, отримала певний сертифікат, отримала певні знання, да, певний розвиток, варто пам'ятати, що це тільки перший етап до створення професіонала, дизайнера-професіонала. Тобто надалі це буде йти покращення портфоліо, надалі це буде йти робота, можливо, в студіях, дизайнах, причому не в одній. Це буде практика, це буде стажування. Далі, якщо людина захоче, вона зможе перейти на власну підприємницьку діяльність після цих студій, вона може працювати на фрілансі з власними замовниками, да? Але цей етап потрібно пройти. Етап портфоліо, етап стажування, етап практики і останній найважливіший етап – це безперервний розвиток, навіть якщо у вас вже власна підприємницька діяльність, або ви працюєте просто на студії, вам подобається команда і подобається робота, розвиток – це важливо, да, тому що в дизайні, як то кажуть, немає ось цього стопу, коли ви вже все можете, все знаєте, тому що інновації розвиваються, технології розвиваються, і це важливо. Розвиток – це важливо саме для нас.
Угу. Ну, тобто стелі розвитку в цій сфері, ну, в принципі, бути не може, ну, так, глобально, якщо взяти.
Для нас не можуть.
Окей, дуже просте таке запитання, абсолютно. Можливо, є якісь вже навички або знання, які повинна людина мати, якщо вона вирішила все ж таки стати дизайнером інтер'єру? Чи, в принципі, глобально тут може кожен спробувати?
Звичайно, що навички мають бути, але, знову ж таки, ці навички можна здобути в процесі цього навчання. Да? Тобто людина може мати здібність до, наприклад, організації простору або здібність до кольорової гами, тобто це важливо, да, в дизайні, або вона, я взагалі художник за освітою, тобто <laughs> за першою освітою я художник, да, і художня спеціальність теж зіграла велику роль. Да. В нас є студенти, які взагалі до цього не стикалися абсолютно ніяким чином до сфери дизайну, вони взагалі про неї там почули декілька місяців, да, зрозуміли, що, можливо, їм би це було цікаво, і почали навчання, і вже в процесі навчання здобули ці всі навички, які дійсно необхідно дизайнерам. Тобто тут залежить від людини, від її бажання і від її розвитку в процесі навчання.
Угу, угу. Я зрозумів. А, окей, а як ви тоді порадите, не знаю, позбутись страху, да, перед пошуком якоїсь нової сфери діяльності? Да? Мене якраз саме цікаво для людей, які от дійсно, я розумію, художники, люди творчих професій, вони якось дотичні трошки, вони хоча б розуміють якісь на... Ну, а я знаю приклади людей, які зовсім з інших сфер прийшли і сказали, от хочу, да? А отже, що ви порадите, да, для того, щоб... І чи у вас взагалі було таке, стикалось, коли люди зовсім з якихось інших сфер приходили, да, але от не побоялись і вдалося?
А, так, я стикалася, і я трішки розумію, як цей процес взагалі відбувається. Тобто страх виникає в кожної людини. А, страх – це нормально, <laughs> і він є у всіх нас. І він виникає саме тоді, коли людина намагається вийти зі своєї стандартної зони комфорту. Да? Тобто у вас, наприклад, є робота, у вас є стабільний дохід, у вас є, скажімо, все те, що надає вам стабільне життя. І коли людина намагається віднайти якусь нову сферу, привести себе в якусь нову, до якоїсь нової цілі, да, якою вона, якою вона горить, наприклад. Вона з'ясувала для тебе, для себе, що їй подобається, але їй страшно туди перейти. Да? Страшно, тому що їй страшно перейти цей бар'єр.
невідомості, бар'єр в невідомість. І наш мозок, він автоматично нас зупиняє і говорить: почекай, можливо, ми тут залишимося, наш, нам же тут добре, да? І е, в такі моменти виникають питання, а чи впораюся я, да? А чи не втрачу я все те, що в мене було, і, можливо, ще й не досягну там на новій цій е, сфері розвитку. Ось, і тому цей страх присутній, і в такі моменти він стовідсотково буде в кожній людині. Це не тільки про дизайн, це абсолютно про будь-яку нову діяльність. В такі моменти потрібно пам'ятати, що іноді страх не спробувати, він може бути набагато сильніший, ніж страх не впоратися. І тільки рух вперед, тільки рух, це можуть бути невеличкі кроки, це не обов'язково, да, покидати, наприклад, роботу, на якій ви зараз працюєте. Можна робити все поетапно, можна проходити спочатку навчання, залишаючись на тій же роботі, зрозуміти, чи воно вам взагалі підходить, чи хочете ви розвиватися. Тобто навіть мінімальний рух, мінімальні кроки, він дозволяє позбутися цього страху і з'ясувати для себе, ну, через якийсь етап ви перейдете саме туди, де можна буде вже позбутися цього страху і повністю покинути ту зону комфорту, комфорту, яка вам не приносила задоволення.
А, слухайте, класні речі абсолютно говорите, абсолютно я з вами погоджуюсь. І дуже хороший, до речі, приклад і а, пораду дали, що, можливо, дійсно треба попробувати не йти з основного, да, якщо прям побоюєтесь. Але, да, зона комфорту, вона, на жаль, не знаходження, постійне знаходження в зоні комфорту, на жаль, не стимулює розвиток. Ну, як би, будемо відвертими. Окей, а, друзі, сьогодні у мене в гостях Шило Валерія, дизайнер інтер'єру та власниця навчального продукту від Decide Design Studio. А, Валерія, давайте трошечки про студію безпосередньо. Розкажіть взагалі, яка мета і місія вашої студії? От, і чим, ну, скажімо так, чим ви класні, ви вважаєте, що ваша програма в вашій студії, ну, типу, сама класна?
Саму студію, виникла взагалі ідея створення цієї студії під час <clears throat> початку війни в Україні. Знову ж таки, на тому етапі хотілося чимось підтримати українців, українців, але коли ти дизайнер інтер'єру, то в тебе виникає питання, чим ти можеш <laughs> підтримати в такий час українців. І ми з моєю колегою вирішили створити курс, вирішили створити навчання, де ми зможемо допомагати безпосередньо не тільки, да, не тільки в сфері дизайну інтер'єру іншим учасникам, але й і допомагати змінювати, змінювати, не боятися змін, не боятися змінювати свою професію, не боятися йти за своїм покликом, за своїми цілями, за відчуттями, тобто так, щоб робота дійсно приносила задоволення. І нашою метою стала це підтримка, да? Тобто наша ціль – це пройти повністю цей весь шлях разом з нашими студентами, щоб позбути їх ось цього страху, який в них виникає. А як говорить Наша помічниця, <laughs> ми нібито матуся, знаєте, яка за ручку от бере дитинку і проводить її від початку до кінця і показує, що насправді тут нічого страшного немає, насправді це ваш розвиток, і навіть якщо вам це не підходить, ви не марно витратили свій час, тому що це все одно розвиток, і ви зрозуміли для себе, підходить вам ця сфера, чи, можливо, краще було б обрати щось інше. Да? Ось тому о, наша основна ціль – це підтримка, підтримка розвитку. Якщо людина, є учні, які просто купують курс, наприклад, і все, і на цьому завершується, тобто ніякої комунікації немає, можливо, людина з'ясувала, що їй це не цікаво, а є учні, які дійсно прагнуть розвитку, які там кожен день по десять питань, і це добре, це добре, тому що ми готові підтримувати кожного, якщо у них є це бажання. Да? Якщо в людини є бажання, то ми завжди будемо поряд. Так, і стосовно програми, програма в нас поділена там приблизно на одинадцять блоків загальних навчання. Проходить вона приблизно три місяці, залежить індивідуально від учнів, тому що під час війни, під час вимкнення світла, да, дуже складно. Раніше в нас були терміни надсилання домашніх завдань, терміни перевірок, зараз кожен працює індивідуально і, відповідно, підтримка йде теж кожного індивідуально. І о, стосовно програми, о, у нас окрема програма на ArchiCAD, окрема програма на три дэ Max, тобто окремо дві програми на сфери проєктанта і візуалізатора. І людина може обрати одну з цих програм, або може обрати відразу дві сфери і навчатися як на повноцінного, <laughs> скажімо так, дизайнера інтер'єра, можливо, щоб з'ясувати, яка сфера їй підходить найбільше, або як ми працювати відразу, відразу в обох сферах.
Окей, зрозуміло. А у мене завжди питання до людей, які представляють такий клієнтоорієнтовний бізнес. Ми ж прекрасно розуміємо, є клієнт, є бізнес, немає клієнта, бізнесу немає. <clears throat> Чи допомагаєте ви своїм студентам, ну, звісно, випускникам, не знаю, як правильно сказати навіть, ті, хто, звісно, далі хоче продовжувати в цьому напрямку рухатись, а саме шукати цих клієнтів, чи, можливо, у вас вже є, і ви даєте якісь, можливо, там, не знаю, маленькі якісь, можливо, замовлення. Як відбувається цей процес?
Дуже часто нам пишуть в саму студію, да, тобто запитують, до кого можна звернутися за замовленнями, тому що, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що послуги є різні, є послуги дизайнера-початківця, є професійного дизайнера, і ті, і ті послуги на ринку вони важливі, і деяким замовникам дійсно потрібні початківці там для організації, наприклад, перших проєктних рішень. Коли до нас звертаються, то ми, звичайно, радимо наших студентів, які завершили всі завдання, да, які здали цю дипломну роботу, <laughs> скажімо так, свій проєкт, щоб ми вже знаємо їхні результати, ми знаємо їх підхід до роботи, і ми їм надаємо цих замовників, але з підтримкою в тому плані, що перші замовлення ми намагаємося все ж таки допомагати нашим учням, да, тому що тут йде не просто вже створення дизайну інтер'єру, а комунікації з замовниками. Ось тому а, цей етап ми теж намагаємо долучити. Якщо це Якщо, наприклад, до нас особисто звертаються за проєктами, то ми можемо брати наших учнів в помічники. Ну, якщо проєкти складніші, да, потребують набагато більше зусиль, то ми їх беремо просто в помічники. І більшість учнів самостійно знаходять своїх замовників через... У нас є остання завершальна лекція, на якій ми намагаємося показати, яким чином після завершення навчання можна просувати свої послуги, можна займатися пошуком замовників, це і соціальні мережі, це і побудова, скажімо так, цієї соціальної підтримки. Да? І таким чином наші учні, вони створюють своє портфоліо, відповідно, вони його постійно оновлюють, вони створюють соціальні мережі, вони працюють над брендом, над впізнаваністю цього бренду, і, відповідно, таким чином вони шукають власних замовників, і потім вже приходять до нас і дивіться, <laughs> я знайшов перших замовників. Тому, тому такий підхід ми вважаємо найдоречнішим, оскільки якби ми займалися пошуком, да, якби ми самостійно займалися пошуком для кожного студенту окремо, то це означає, що їхня відповідальність перекладається на нас. Да? Тобто наша відповідальність надати всі можливості для цього пошуку і знання, щоб це, щоб це було можливо для людей. А коли, наприклад, питають, чому ви не надаєте роботу, да, після завершення, то це, звичайно, відповідальність кожного індивідуально.
Правильно, хочеш бізнес? Вперед, як то кажуть, не сиди на місці, тобі дали знання, дали можливості, ну і далі, як то кажуть, рухайся. Друзі, Шило Валерія у мене в гостях, дизайнер інтер'єру та власниця навчального продукту від Decide Design Studio. Валерія, будемо завершувати нашу бесіду, бо про дизайн, мені здається, можна говорити дуже довго, насправді, а краще дивитися взагалі. А давайте ви так простимулюєте, да, людей, які, от, ну, можливо, десь в глибині задумуються, да, про професію дизайну інтер'єра, чи дійсно вона актуальна, чи дійсно вона цікава, потрібна зараз сучасному суспільству і сучасній Україні. Ну, от надихніть, як то кажуть.
Дана сфера дійсно потрібна, особливо вона потрібна зараз Україні, тому що, незважаючи на сучасний теперішній стан, да, в Україні, будівництво продовжується, будівництво відновлюється, і це, це радіє. Да? Ось, і наразі, як і в Україні, так і в інших країнах світу, дизайнери дійсно потрібні. Дизайнери є, скажімо так, затребуваною професією, як візуалізатори, так і проєктанти, архітектори, всі вони потрібні на ринку праці. І е, Щодо сучасного, скажімо так, розвитку, да, в нас постійно оновлюється, в нас з'являються нові тенденції, з'являються нові інновації, з якими, з якими ми дуже часто стикаємося. Це може бути і штучний інтелект, це може бути ві ар, ем, ем, ві ар-технології, так.
Технології.
І ми це все адаптуємо під дизайн вже зараз, і тому ем, спеціалістів, ем, спеціалісти дійсно дуже затребувані на цьому ринку. Також це зростання екологічних чинників, да, тобто зараз вже все більше переходять на екологічний дизайн, це підбір екологічних матеріалів для того, щоб це було корисно як і для планети, да, так і для здоров'я людини. Це теж важливо, це теж як нова індустрія, це теж розвиток, і <clears throat> тут, скажімо так, потрібні нові, <clears throat> нові, ем, нове бачення, нове бачення дизайну. І, звичайно, що це психологічний вплив, він теж дуже важливий. В свій час я вивчала цю тенденцію, да, саме психологія впливу кольору, простору на стан людини, особливо в інтер'єрі. Це дуже важливо, і в сучасному світі, так як почали приділяти більше уваги саме психології, почав дизайн переходити теж на перший рівень розвитку, тому що це взаємопов'язані елементи, і таким чином ми можемо прослідковувати, аналізувати, да, цю взаємодію, створювати дійсно нові унікальні стилі, сучасні стилі.
Отже, друзі, ви зрозуміли, що професія дизайнера, вона актуальна була, є і буде насправді. Тим паче, бачите, ще й нові якісь напрямки. Можна, я завжди кажу, знайти якусь, можливо, ще нову нішу, дійсно. Світ не стоїть на місці, розвивається, а ну, без дизайну інтер'єра нікуди. Тому, якщо ще роздумуєте, то ось вам і дійсно приклад того, де ви можете навчитися і, можливо, і вибрати цю саме професію. Валерія, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Правильні думки сьогодні розказали не тільки про дизайн, не тільки про студію, а взагалі про пошук себе та пошук професії, підхід до вибору професії. Дякую вам, вам творчих, по-перше, успіхів. Створюйте шикарні інтер'єри, найкращі в світі, бо ми живемо в найкращій в світі країні, то і тут, тут, як то кажуть, екстер'єр шикарний, да, а інтер'єр в будь-якому разі повинен бути теж класний. І нехай ваші студенти теж радують вас, вони випускаються, і ви будете пишатися тим, що вони далі будуть робити в цьому світі.
Так, дуже, дуже вам дякую. Дуже сподіваємося на розвиток не тільки наших студентів, а й взагалі всіх українців.
От і я погоджуюсь з вами. Ну, не можна без розвитку, бо у нас класна країна, не можна стояти на місці. В гостях сьогодні у мене була Шило Валерія, дизайнер інтер'єру та власниця навчального продукту від Decide Design Studio. На цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.